Піаніно має 88 клавіш, 52 білих та 36 чорних. Зустрічаються інструменти, які мають 85 клавіш, 50 білих та 35 чорних. Нещодавно винайдений та зроблений рояль має 102 клавіші, електронне піаніно – 73 клавіші і навіть 61.
Трембіта занесена у Книгу рекордів Гіннеса як найдовший духовий інструмент. Найбільші трембіти мають довжину до 8 метрів. За легендою, першу трембіту зробив гуцульський хлопець, аби кохана дівчина могла чути його навіть з найвищої гори Говерли.
У середні віки пацюків виводили з міста сопілочкою. Існувала навіть така професія – сопілкар Щурлов.
Під час спортивних тренувань музика помітно підвищує фізичну працездатність людини. Тому намагайтесь займатися спортом тільки під улюблену музику.
Якщо в приміщенні, в якому живуть павуки, заграти на скрипці, то вони тут же повиповзають із своїх притулків. Але не думайте, що вони цінителі прекрасної музики. Справа в тому, що звук змушує нитки павутинок коливатися, а для павуків це сигнал потрапити до пастки, і вони відразу вилазять із своїх хованок.
А ви знали, що в Японії є музичні дороги, і якщо їхати ними з певною швидкістю, то вібрація перетворюється на музику? Це дуже оригінальна забавка для туристів.
Якщо комусь здається, що він не любить музику або не розуміє її, це означає, що він ще не встиг знайти свій улюблений музичний напрям. Не треба боятися відкривати для себе щось нове та експериментувати зі своїм музичним смаком.